Одеська обласна організація Товариства Червоного Хреста України представила для викладачів Одеського національного технологічного університету тренінг з навчання навичків надання першої допомоги в екстрених ситуаціях. Зважаючи на події, які зараз відбуваються в Україні, ці знання є надзвичайно актуальними, оскільки сьогодні на викладачів покладена подвійна відповідальність як забезпечення якісного освітнього процесу, так і відповідальність за життя кожного студента, який знаходиться в стінах університету.
Будемо навчати викладачів, як правильно надавати в екстрених ситуаціях медичну допомогу постраждалим, алгоритми надання першої допомоги, алгоритми дій при травмуванні, при опіках, при необхідності проведення серцево-легеневої реанімації постраждалому. І вважаємо, що ці знання дуже важливі для наших викладачів, тому що може статися сьогодні будь-яка ситуація, і викладач, як особа, яка працює зі студентами, повинна знати, вміти і вчасно і надавати допомогу, і навчати студентів при екстрених випадках користуватися такими знаннями.
Ми розбираємося, як допомогти людині, коли у нас вона без свідомості, коли у нас без дихання, як надати допомогу при кровотечах, як надати допомогу при різних ранах, травмах, переломах саме, вивихах і так далі. І також ми розглядаємо інші невідкладні стани, такі як інсульт, інфаркт, алергічні реакції і тощо.
Тренінг з надання першої допомоги постраждалій людині проходив протягом шести годин, після проходження якого його учасники отримали сертифікати. Викладачі Одеського національного технологічного університету відмітили важливість проведення цього заходу.
Ці знання дуже важливі для викладачів нашої кафедри, адже заняття спортом, взагалі фізична активність, вона, ну, інколи передбачає якісь травматичні або негативні наслідки. Викладачі кафедри мають надати першу допомогу якомога швидше студентам на наших заняттях, що прискорить їх подальше одужання та і реабілітацію, якщо це буде потрібно. Тобто для нашої кафедри це дуже важливий тренінг, буде корисний. І я думаю, що ми і частину цього тренінгу ми можемо впроваджувати і в навчальний процес зі студентами, обговорювати важливі елементи, які ми дізналися з цього тренінгу. Тобто це буде корисно і для студентів, і для наших заняттях з фізичного виховання в університеті.